Яким питанням можна поставити в тупік ідіота?
Любим? Любим питанням, якщо він ідіот, то що він ні на що не відповість?
А яке вам найкрінжовіше запитання ставили?
Що таке острів?
Ви підписані на мене?
Так. Так.
Дивіться, якщо ви справді підписані, я вам дам 1000 гривень. Добре, супер, молодці. Ось, тримайте ваші 1000 гривень.
Дякую.
Дякую.
Ты идиот.
М?
Ты идиот?
Добре, а яке найкрінжовіше запитання вам задавали?
В якому морі живе морська свинка?
Ну да, наприклад.
Завтра розкажу. Або, знаєш, можна написати ідіоту на листку "переверни з двох сторон". І можна часика на три його відволікти. <laughs> Так, типу, ну завтра розкажу.
А це не буде питання.
Як зацікавити ідіота. А, в тупік поставити. А, ну, не знаю, типу. Береш, підводиш його, типу, в глухий кут, ставиш його там, і він там стоїть.